Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. В Ужгороді облаштують пляж на тисячу квадратних метрів, встановлять світлофор на вулиці Льва Толстого та зроблять мотузковий парк. Так вирішили на засіданні міськвиконкому. От погодити розміщення сімнадцяти нових терас у місті члени виконавчого комітету відмовились. Аргументували тим, що їм не надають детальної інформації по розміщеним об'єктам. На офіційному сайті міськради вказані лише адреси та розміри майбутніх літніх майданчиків. Тож це питання спробують повторно розглянути вже на наступному засіданні міськвиконкому за умови, що всі деталі стосовно терас таки розмістять на сайті міськради.
Інформації сьогодні пропрацювали про... Попросили плани їх, ну, декілька депутатів хотіли би подивитися. Так що це питання просто не проголосовано десь. Значить, ми говоримо про те, щоб виставляти. Якраз і почув від них. І будемо виставляти. Він отримав завдання.
вісімнадцять закарпатців отримають штучні суглоби за рахунок обласних коштів до кінця травня. Перші операції вже зроблено у травматологічному відділенні обласної лікарні. Протягом наступного місяця після проведення тендеру додатково закуплять ще кілька десятків імплантів. Через відсутність централізованих поставок з Києва кошти на придбання штучних суглобів, а це один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень, виділили депутати обласної ради. Також у рамках фінансування обласної програми «Турбота» передбачено виділення додаткових коштів пацієнтам, які потребують трансплантації органів за кордоном. На реалізацію цієї програми з обласного бюджету заплановано виділити три мільйони гривень.
На сьогоднішній день проведені торги обласною клінічною лікарнею на мільйон гривень, закуплені, і вже в нашій області знаходяться ці штучні суглоби, і минулого тижня розпочалися операції по імплантації для наших хворих. І тому, тому перша черга, ці от перші вісімнадцять хворих, які в нас стояли в черзі, вони будуть прооперовані до кінця цього місяця. На протязі місяця завершаться вже і другі торги щодо штучних суглобів на ті кошти, які додатково були виділені з обласного бюджету. І це буде придбано, важко сказати, як вони пройдуть торги, але я думаю, що ще ми розраховуємо на тридцять-сорок додаткових суглобів. По нашим планах всі хворі, які будуть потребувати штучних суглобів, будуть забезпечені в нашій області.
Можна чи ні знімати судові засідання без дозволу суду? Таке питання вже другий місяць цікавить майже всі засоби масової інформації. Закон України про забезпечення права на справедливий суд набув чинності двадцять восьмого березня цього року. Згідно нього, учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі суду та представники засобів масової інформації, можуть проводити відео, аудіо та фотозйомку за та подальшу трансляцію судового процесу без дозволу суду. Проте на практиці механізм ще й досі не відпрацьований. Адже змін до процесуальних кодексів України, які регулюють розгляд судових справ, не внесли. Тож зйомка судового процесу дозволена лише з дозволу суду та за згодою сторін процесу.
Якщо згода суду у нас питань не виникає, ми націлюємо суди, щоб вони завжди давали згоду. То наявність згоди осіб, які беруть участь у справі, ми обійти не можемо. Тому що, крім цього, існує ще Цивільний кодекс, стаття триста сім, яка передбачає, що фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівки лише за її згодою. Потрібно було, щоб всього Рада суддів висловилася свою позицію. Ну, вони поки що мовчать з цього приводу, щоб вони наробили такі механізми, от, як поступати судді, в цьому що, що немає. І зато будуть нюанси, кожен суддя буде це розуміти і вести по-своєму. Тим більше, я вже наголошую ще раз, що чинне законодавство зараз дає право судді заборонити зйомку.
Крадіжки велосипедів на Закарпатті. Проблема актуальна. Станом на перше травня у правоохоронних органах зафіксовано сто вісімдесят дев'ять заяв щодо викрадення двоколісних. Вчиняють злочини в усіх без винятку містах області. Більшість з них в Ужгороді. Зловмисники викрадають переважно дорогі велосипеди, які можна вигідно продати. З подробицями теми Анастасія Ножка.
Віталій Завадяк, викладач УЖНУ, минулоріч їздив на роботу на велосипеді. Але це тривало недовго. Одразу два двоколісних, які він залишив на ніч у під'їзді свого будинку, вкрали. Чоловік звертався в міліцію, але безрезультатно. Їх так і не знайшли.
Коли я це побачив, то відразу викликав, ну, міліцію, написав заяву. Потім мене викликали на допит до них в офіс. Ось, чи я сам собі не вкрав велосипеди і там десь на ринок спихнув, а зараз я маю собі е, на меті купити нові. І після цього все закінчилося.
Два роки тому велосипед вкрали і в ужгородця Михайла. Чоловік придбав новий, адже не хоче відмовлятися від цього виду транспорту. Та навчений гірким досвідом закриває свій велосипед в гаражі.
Я зробив глупість, я його е, лишив е, біля під'їзду, ну я його е, замком прив'язав, але лишив його на ніч.
І вночі його вкрали. Лишати у безлюдному місці надовго взагалі не варто, бо познімають будь-що, що можна буде відкрутити.
Колишній продавець велосипедів Вадим свій велосипед ніколи не залишає без нагляду, навіть якщо той закритий на колодку.
Меня никогда не крали велосипед, потому что я понимаю, что нельзя его оставлять даже в людном месте, даже с хорошей колодкой надолго. Если вы покупаете велосипед с рук, не в магазине, и на него нет документов, то лучше всего обязательно записать это на видео, как вы его покупаете. А если человек отказывается, то уже есть опасения, что что-то с ним не так.
Продавець-консультант велосипедів радить пристібати свого двоколісного друга на кілька колодок одразу. Таким чином можна ввести крадія в оману.
Даже самі міцні замочки, самі, скажімо, дорогі, самі якісні, їх також можна попиляти, можна відкрити, можна зламати. А можна, скажімо, йти на психіку злодія. Є один зламочок великий на видному місці, він починає його пиляти. Перепиляв, починає тягнути велосипед, а там десь чи нижче колесо, чи біля педальки пристебнутий велосипед ще в одному місці.
На Закарпатті з початку року правоохоронні органи зафіксували близько двохсот крадіжок велосипедів. З них майже половина в Ужгороді.
Фіксуються крадіжки велосипедів, які коштують від п'яти тисяч і більше. Треба розуміти, що цей вид крадіжок дуже часто здійснюється із необачності і легковажності самих власників. Тобто коло багато крадіжок біля супермаркетів, біля різного роду розважальних закладів.
Весняна пора мотивує краян пересідати на велосипеди. Правоохоронці радять не залишати без нагляду свого двоколісного друга.
Українці – одна з найчисленніших громад, які проживають в сусідній країні Угорщині. Більшість з них – вихідці із західних областей, які в кінці двадцятого століття покинули Україну та переїхали на постійне місце проживання. Згідно останнього перепису населення Угорщини, який проводили в дві тисячі одинадцятому році, в сусідній державі проживає понад сім тисяч українців. Там вони згуртувалися в численну громаду та підтримують українські традиції. Чим живуть українці в Будапешті, знають наші колеги.
Товариство української культури в Угорщині вже більше двадцяти років. За цей час тут в українських традиціях виховали не одне покоління. Кілька сотень учасників об'єдналися, як об'єднується діаспора. От тільки Товариство української культури виділяють кошти на існування з бюджету Угорщини. Тут діють гуртки для дітей, проводять культурно-мистецькі заходи, а головне спілкуються про Україну й українською мовою.
Це, мабуть, саме краще, що ми можемо дати українцям в культурному плані, тому що, тому що, ну, самі розумієте, це держава Угорщина, вона зовсім на її мова відрізняється, відрізняється все, і тому українцям тут нема українського телебачення. Ясно, зараз інтернет, зараз це, так, так, це зараз Можуть дивитися, але все рівно живе спілкування – це живе спілкування.
За більш як двадцять років існування товариства силами його членів та меценатів з України в Будапешті встановили меморіальний знак жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років та пам'ятник Тарасу Шевченку, до яких кілька разів на рік урочисто покладають квіти. У своїй роботі товариство приділяє чималу увагу роботі з дітьми. Кажуть, ті, які народжені в Угорщині, але мають українське коріння, повинні знати свої традиції.
На наших заходах, коли на, на більших заходах, такі як Шевченківські дні, Дні культури, там, День Незалежності і так далі, День матері, діти виступають, дітки готуються в недільній школі, виступають на сцені, читають вірші.
Підтримує товариство і його засновниця Ярослава Хортяні, яка є офіційним представником українців в угорському парламенті.
І в минулому році вже по новому закону була вибрана, тобто безпосередньо вибирається все. Безпосередньо вибирається представник до парламенту, безпосередньо вибирається на місцеві органи самоврядування, скажімо, в десятому чи дев'ятому районі, і безпосередньо в той час вибирається самий <clears throat> орган державного самоврядування українців, який зараз налічує п'ятнадцять чоловік.
Самоврядування українців в Угорщині – одне з найпотужніших. Саме через цей орган нерідко відбувається діалог між культурними та навіть політичними установами двох країн.
І на сам кінець до новин спорту. Шостий тур жіночої суперліги з гандболу у розпалі. У центрі уваги боротьба за другу сходинку в турнірній таблиці. На срібло чемпіонату претендують Ужгородські Карпати, Херсонська Дніпрянка та столичний «Спартак». Щоб втриматися на п'єдесталі, карпатівкам доведеться виграти всі матчі, що залишилися.
Хто стане цьогорічним чемпіоном жіночої суперліги з гандболу, стало відомо ще в кінці п'ятого туру, коли у напруженому поєдинку львівська галичанка дотисла карпатівок двадцять дев'ять двадцять п'ять. Розрив між першим та другим місцем ужгородкам вже не подолати, тому головне завдання перед командою – не опуститися у турнірній таблиці.
Задача стоит до конца этого сезона не потерять очков и взять серебро. И, естественно, на следующий год уже взять золото в Украине и быть лидерами в Еврокубках.
Шостий тур жіночої суперліги карпатівки розпочали впевнено. Підопічні Бориса Петровського у цьому з'їзному турі поки вибороли всі можливі залікові пункти. Результат останнього поєдинку проти миколаївського «Реалу» не виняток. Початок гри Карпати «Реал» був за гостями. Миколаївки першими відкрили рахунок та втримати перевагу змогли тільки на п'ять хвилин. Далі карпатівки повели у рахунку, не залишивши шансів «Реалу». Як підсумок першого тайму – п'ятнадцять сім.
Молодые игроки у меня, они немножко Психологически э, сломались на вратаре. В принципе, по защите вратарь наш хорошо сыграл, но много нереализованных моментов. Потом пошли потери. Ну, в принципе, в скорости мы проигрываем, в скорости перемещения в защите.
У другому таймі Карпати додали у швидкості. Надійна гра воротаря Ірини Яблонської надихнула ужгородок безупинно атакувати. По шість м'ячів у ворота Реала закинули Готра, Компанієць та Воронова. А найкращим бомбардиром матчу стала Анна Лизінська, яка закинула сім м'ячів.
Мы уже не переживали, уже была разница мячей большая, поэтому все играли в свое удовольствие без напряжения.
У підсумку ужгородки перемогли миколаївок з рахунком тридцять два п'ятнадцять. Перемога над Реалом вболівальникам здалася легкою. Та наставник Карпат наполягав на іншому.
Це серйозний суперник, і я знаю, що ця команда сильно вдома грає, і вони з Херсоном дуже рівні були ігри, тому що ми були сильно насторожені і мобілізовані. В принципі, нас, нам важко грати, тому що нас мало, але дівчата проявили характер.
Ужгородські Карпати продовжують боротьбу за срібло жіночої суперліги. Та щоб завершити чемпіонат успішно, необхідно перемагати наступного суперника – київський «Спартак».
На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня. Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій. На все добре і до зустрічі в ефірі.